Повість без назви Валер'яна Підмогильного, як на мене, дуже добре передає зміст твору. Я й досі запитуюсь, чи автор намірено вибудував повість таким чином, щоб виникло відчуття спустошення при прочитанні з повним орієнтованим всередину сенсом повість, назва якої надто всім відомо, щоб її називати. Тому що якщо він зробив це намірено, то це відверто дуже круто і, звісно, багато чого говорить і про самого письменника. Підмогильний швидше якось зухвало кинув лакомий шматок екзистенційного заласся із предлогом «нате, робіть щось з цим». Які персонажі здебільшого ведуть монолог чи то з собою, чи з іншим, так і Підмогильний наче веде один суцільний монолог із своїм читачем. Якщо в двох словах про що цей твір, журналіст по роботі приїхав в Київ, зустрів в ньому дівчину, яка йому дуже сподобалась, повернувшись до Харкова, він не може її забути, повертається в Київ, шукає її, не знаходить. В плані опису та подачі подробиць мені особисто Підмогильний дуже сильно нагадав Кафку. Вони дають мало, але виключно те, що треба. І цей принцип нічого зайвого дуже сильно балансує з певною сірістю, яку таким чином такі письменники презентують у своїх творах, яку, звісно, ти вправі розфарбувати на свій смак, чи то пак безлюдяністю, покинутістю, загалом те, що в результаті змушує тебе відчувати те саме спустошення, яке зрештою обертається на непередаване заповнення сенсом, тоді, коли ти починаєш розуміти, про що говорив автор, коли ти починаєш надавати значення прочитаному, коли ти перечитуєш прочитаний і бачиш те, чого ти раніше не побачив, коли представлені герої перестають бути просто іменами, але людьми, яким ти співпереживаєш, співчуваєш та й загалом вбираєшся в це одіяння емпатії. В той самий час акцент, очевидно, робиться на внутрішньому світі людини, її роздумах, чи то вслух, чи втиш, важкість знаходження спільної мови з іншими людьми, відчуженість, духовний занепад, кохання і відносини з жінками. Велику роль в творі відіграє дорога, і саме тому можна сказати, що акцент Підмогильного поставлений також на екзистенційній подорожі того ж Городовського, як він пише, не тіло його стомилося, голод душі мучив його. Його мінливій натурі, його світосприйнятті, його боротьбі з самим собою, його стремлінні до кращого, але врешті-решт, як це нерідко буває, усвідомлення людської штучності, що, напевне, ще страшніше своєї власної. Головний персонаж твору Андрій Городовський ревно любить порядок. Зайдемо з цієї сторони, тому що однією з сутичок певних принципів, як можемо прочитати в повній назві твору, є, по-моєму, саме порядок та хаос.
Кожен персонаж в повісті в тій чи іншій мірі викриває Городовського, який так сильно намагається себе переконати в своїй чи то вищості, чи то цільності, як, до речі, зазначає Підмогильний, він нагадував собою ці натури, що зветься цільними, тобто мають у своєму існуванні домінанту, якій усі інші потреби й пристрасті підпорядковуються або зовсім відкидаються, а втім тільки нагадував, бо ознака справжньої цільності натури та, що вона лишається цільною без спонуки. Тим часом йому для підтримки своєї настанови потрібно було щомить зусилля над собою. Йому настільки неприємне своє «я», він настільки відчуває себе неповноцінною особою, що лише, як він для себе вирішив, порядок, лад і організованість є шляхом до цієї самої повноцінності. Він навіть змінив своє прізвище з Рудченка на Городовський, щоб, можливо, підкреслити своє містянство, урбанізувати свою сутність, тому що в місті він шукає те, що шукає всюди. Він розчарований харківським неприхованим безладом, але й розчаровується прихованим київським безладдям. Більшість життя він проводить всередині, в своїй голові, в своїх роздумах, що не зовсім дивно, він багато пише, він журналіст, а в перспективі письменник, автор книги, яку йому в Києві верстають. Він намагається прописати й сценарій свого життя, він прагматична особистість, він думає над тим, що йому потрібна фінансова забезпеченість на рік вперед, а то й більше, щоб мати більше вільного часу і мати змогу реалізуватись. Він дозволяє раціо керувати своїм життям. На противагу йому на самому початку твору ми знайомимося із Пащенком Анатолієм Петровичем, який, це відчувається, стає неприємною особою для Андрія вже на етапі знайомства. Пащенко одразу заводить розмову про випадковість в житті людини і її золоту наповненість, без якої життя людини було пустим та сірим, основними провідниками в якому б стали звичка і мета, які є головними і найзлішими ворогами нашого життя. Квінтесенцією неприязні до Пащенка стане 10-й розділ книги, який єдиний взагалі має назву «Декларація резонера», в якому Пащенко веде один суцільний монолог, відаючи свою історію, виливаючи душу Городовському, презентуючи свою філософію життя, і все б нічого, якби не маленьке запитання, яке ми задамо після розуміння, хто такий резонер. Перше визначення підходить до проговореного нами раніше. Це людина, яка має схильність до довгих повчальних промов і просторікувань. Але дилема відкривається саме на другому значенні цього слова. Це літературний персонаж, що дає моральну оцінку вчинкам інших дійових осіб. Тобто, з однієї сторони, Анатолій Петрович розмишляє вслух про своє життя і свій власний досвід, а з іншої відкривається дещо інша сторона повісті, в якій Пащенко, по суті, викриває те, що так презирає Городовський, навіть ненавидить, як він зрештою скаже Пащенку, ви не лише виродок, а викидень життя, бундючна тварина, безсилий невдаха.
Людину, яку не зачепить, вона послухає, забуде, одним словом більше, одним менше, ну якось байдуже. Коли ж тебе щось зачепило, ти будеш про це думати, шукати відповіді, думати, чого ж він там чи вона отак сказали, а можливо зі мною дійсно щось не так. Він бачить в Пащенку нижче створіння, яке знайшло розраду в банці гашишу, без великої цілі в житті та взагалі, по суті, бачить його комашкою в цьому світі. Інша людина, яка йому не вельми приємна, Тоня, стенографістка літературних нарад, з якою він не з великим задоволенням злягається, але що є, то є, як то кажуть, гірше не стане, в такому настрої це відбувається. До речі, ще одна вагома сутичка, по-моєму, яку я побачив, може бути фізична задоволеність та духовний голод, який заполонив суспільство. Знову ж, як пише Підмогильний, життя поставило перед сучасною людиною незрівнянно вищі за кохання, вищі за все індивідуальне і особисте цілі. І в світлі цих вимог не могла не потьмаріти яскравість любовного пориву. Так він коротко формулював свої нотатки про стан духовного життя, власного і своїх сучасників. На думку Городовського, кохання зводиться до примітивних задоволень фізичних потреб, втративши на гостроті, але вигравши на зручності. Відверту огиду до Тоні він починає відчувати, коли вона закурила. Він ненавидить запах сигарет, але на додачу вона також починає роздумувати і дивуватись, чому він не курить, чому він позбавляє себе однієї із насолод в житті, коли їх і так мало, що зрештою приводить до того, що по її виходу з кімнати він люто схопився з крісла, відчинив вікно, дістав пульверизатор, почав по всіх кутках бризкати сосновим екстрактом, щоб хоч якось вивітрити запах цієї огидної жінки. Проте серед неприємного оточення для Городовського, яке чудово підходить під концепцію «я та інші», як протиставлення себе кожному із персонажів, чи то Пащенку, чи Тоні, чи художнику Безпальку, як вбачання в кожному із інших свого потенційного ворога. Ми часто забуваємо, що інші бачать нас не такими, якими ми є, і ми бачимо інших не такими, якими вони є. Кожна людина, яку ми зустрічаємо в нашому житті, в цій чи іншій мірі є всього-навсього, якщо можна так сказати, дзеркалом нас самих. Антипатія Городовського до його оточення говорить лише про одне, про його ворожість до самого себе. Підмогильний недарма неодноразово підкреслює те, що йому не подобається займатися самоаналізом, тому що Андрій насправді ненавидить дзеркало, тому що чудово знає, що він там побачить. Він дуже мало чим відрізняється від загублених в тенетах цивілізації самотніх вовків наподобі Йодзо із «Краха людини» Дадзая Осаму, Мерсо із «Стороннього» Камю, Гаррі Галлера із «Степового вовка» Гессе, чи Антуана Рокантена із «Нудоти» Сартра, який в своїх записниках пише: «Дзеркало відбило те, що я давно вже знав. Я був бридкий насправді. Від цього я так ніколи й не оговтався».
Андрій веде внутрішню боротьбу кожну хвилину свого життя за самого себе, за ту ідею себе, яку він створив в своїй уяві, впорядковану версію себе, гримуючи себе до невпізнаваності, до такої міри, де він відчуває свою все ту саму інакшість та відокремленість від інших, що зрештою можна охарактеризувати зовсім непримітною цитатою, непримітно захованою серед опису почуттів Городовського по приїзду в Київ. Стояти було нестерпно, але йти кудись ще важче. Але в певний момент щось сталося. Цей випадок представляється центральною подією твору, який Підмогильний представляє як подарунок долі для Городовського, а саме зустріч Городовського із дівчиною, яка відбулася в гущавині хаосу, в який потрапив Андрій, знаходячись серед людей, які билися за місце в трамваї, серед цієї тотальної дезорганізації, серед цього бушуючого хаосу з однієї сторони, і він, як краплинка в цьому штурмовому морі, як пряме уособлення прагнення до впорядкованості з іншої сторони, він зустрів тотальний антитип своєї любові. Він побачив наживо те, чого так боявся і чого так сильно уникав. Сказати, що саме він побачив для себе, важко, тут вже хто що вважає за правильним. Але в будь-якому розумінні Андрій, безумовно, зустрів не просто красиву жінку. Він зустрів явно щось більше для себе. Сьомий принцип герметизму, який був сформульований в Кібаліоні на основі філософії Гермеса, називається принцип гендеру або роду. Він говорить про те, що все має свій чоловічий, активний і жіночий, пасивний принцип. Стать проявляється у всьому і на всіх рівнях буття. Жіноче начало, аніма, за Юнгом, відповідає за кругообіг життя. Це сила руйнування і народження, наш творчий потенціал і несвідоме в чоловіків, те, чого ми боїмось і тактовно замовчуємо перед самим собою. Така замовчуваність, очевидно, здебільшого призводить до неприємних наслідків. У випадку з Городовським до маніакального стремління до порядку, яка в перспективі веде лише до ще більшого гармидеру. Він шукає, не знаходить, розчаровується, для нього це замкнуте коло, на якому він зупинився, яким він кружляє в своєму житті. Він бігає за примарою, за своїм бажанням. Аніма в той самий час викриває нам не те, чого ми хочемо, але те, чого потребуємо. Загадкова незнайомка постає перед нами як стереотипний жіночий образ ля фем фаталь, фатальна жінка або жінка-вамп, приваблива і зваблива жінка, яка приносить нещастя чоловіку, що входить з нею у стосунки. Самим явним та найрозповсюдженішим прикладом є міфічна Ліліт, яка за легендою була першою жінкою Адама до Єви, яка хотіла бути рівнею Адаму, яка була вигнана із Едену за непослух, і яка врешті стала демоном ночі та еротичних сновидінь. Єва, до речі, також, по-моєму, чудово підпадає під категорію фатальної жінки.
Клеопатра, Клітемнестра, Саломія, з того, що знаю в кінематографі, то це Еммі Дан із «Загубленої». Немала різниця у повісті полягає в несвідомому становленні такої для Городовського. Вона ніяким чином з ним не контактувала. Я навіть не знаю, чи бачив він її обличчя. Він її обрав, і вона стала такою для нього лише тому, що він звернув на неї увагу. Питання, чому Городовського за нею так потягнуло, що він йшов за нею, сам, напевне, того не усвідомлюючи, він змінив свої плани, а врешті через декілька років повернувся, щоб її знайти. На який план відійшла логіка, раціо та внутрішній лад Городовського? Знову ж, як описує це Підмогильний, його обернуто зненацька на щось мале, нікчемне, але несамовито прагнуще. Вона несвідомо стала його ціллю в житті, вона повернула його життя на 180, змусила його відчути свою безпорадність. Вона викрила його найпотаємніші секрети та пориви. За ці декілька хвилин, що він бачив її, її постать змогла перетворити його свідомість на плутанину незв'язного булькотіння. Вона неначе гроза в його свідомості, яка фізично пройшла, але на іншому рівні залишилась в ньому, напевно, назавжди. Тут можна згадати і Герміну із «Степового вовка» Гессе, де головний персонаж Гаррі не до кінця принаймні розумів, чим його так притягує Герміна, що такого вона собою представляє, що він, високоосвічена людина, індивід, який презирає це дрібне поверхове міщанське життя, який живе книгами, поезією і незалежністю, якої так сильно прагнув, зміг знайти в гедоністичній, молодій, звичайній куртизанці. Можна також згадати і Марлу із бійцівського клубу Паланіка, до якої головний персонаж попервах відчуває відверту антипатію, тому що не сприймає її, знає, що вона бреше і чудово розуміє, що вона викриває його для нього ж, і може це зробити для інших. Ну, не зовсім, але... Якщо ви пам'ятаєте момент із фільму, як на зібранні хворих раком ведуча попросила всіх закрити очі і уявити собі печеру, і як в нього в цій печері сиділа Марла. Тобто вона надзвичайно глибоко в'їлась йому в свідомість, він не міг заспокоїтись, до нього повернулось безсоння. Про символічність Марли, як і власне всього бійцівського клубу, можна знімати цілий фільм, напевне, але на поверховому рівні ситуація дуже схожа до ситуації Городовського. Цікавий, до речі, невеличкий такий момент присутній в книзі, коли ту ж незнайомку Городовський шукає в своєму сні. Тобто спочатку ми читаємо, як він завітав в театр Франка, потім в кіно пішов, але і там, і там він шукає її. Але ми розуміємо, що він знаходиться в сні, коли Пащенко приходить до нього в кімнату і каже, ну це ж нікуди не годиться, що ви так довго спите, вже як не як 48 годин дрихнете.
Ну, це, по-моєму, цікавий момент. Заслуговує на увагу також випадковість ситуації, що склалась, тому що подумайте, як Городовський виступає антигероєм юрби, можна навіть сказати її протилежністю. Так само він виступає антигероєм випадковості. Принаймні він стремиться зменшити рівень випадковості в своєму житті до нуля. Зустрівши незнайомку, випадок став керувати його життям. Він повів його. Можливо, хоча б тому, що він так ревно з ним боровся. Якщо трішки розвинути тему аніме та фатальної жінки, можна навіть зробити таку дурницю, як спробувати об'єднати їх, то з однієї сторони у нас є жінка, що зваблює, з іншої – духовний провідник, що веде. Тому що не дарма аніма, вона ж пневма із латини душа. Юнг пише так. Вона є вірністю, яка заради самого життя не завжди повинна бути йому властивою. Вона є необхідною компенсацією усіх ризиків, зусиль, жертв, що закінчуються розчаруванням. Вона є втіхою супроти всієї гіркоти життя, а водночас великою творящою ілюзії, спокусницею до життя, до того ж не лише до його розумних і корисних аспектів, але й до його жахливих парадоксів і двозначностей, у яких добро і зло, успіх і загибель, надія і відчай урівноважуються одне одного. Бувши найбільшою загрозою для чоловіка, вона вимагає від нього найбільшого, і якщо він виявиться на це здатним, то вона буде поблажлива. Є ще багато цікавих моментів в творі, я думаю, це очевидно, але я на цьому наголошу, що все, що ви чули зараз від мене, є лише моєю інтерпретацією, яка може бути докоріння неправильною, але нехай я краще помилюсь зі своїм, ніж буду правим з чужим. Про символізм в цьому творі можна говорити багато, як і про сутички деяких принципів, для прикладу той самий хаос і порядок, раціональність та ірраціональність, суб'єктивність та об'єктивність, фаталізм, детермінізм, свобода волі, індивідуалізм, реалізація та дереалізація, чоловіче і жіноче начало, ідеал, його слідування, його пошуки і результат його знаходження, краса та потворність, фізичність та духовність, віра і зневіра, частинність та зайвість, і, повірте, це навіть не половина того, що там є і що там при бажанні можна побачити. Можна сприймати твір буквально, як Андрій закохався з першого погляду в жінку, ну, теж чим не історія. Можна розглядати цей твір як предтечу екзистенціалізму. Повість писалася 34-го року, для прикладу, Нудота Сартра 38-й рік, Сторонній Камю 42-й. Ну, да, це такий собі показник, тому що в будь-якому випадку такі особи, як Ніцше, К'єркегор, Кафка, Унамуно, звісно, жили ще до Камю, до Сартра і до Підмогильного, який не міг бути з ними незнайомим. Але все ж факт залишається фактом.
Такі твори, як «Повість без назви», як добре вино з кожним роком лише кращають і відкриваються в повній мірі, як той бутон, по розпусканню якого ми маємо чудову квітку, лише при правильному прочитанні, основу якого по більшій мірі складає розуміння відкритості. Ми знаємо про таку річ, як відкрита кінцівка або відкритий фінал твору. То є твори просто відкриті. Є твори, в яких автор веде тебе прямим коридором сюжету і змісту. Є твори-лабіринти, в яких автор виступає просто як незалежний споглядач, як творець цього лабіринту. А куди ти зайдеш, чи куди тебе заведе цей лабіринт, залежить вже від того, куди ти повертаєш, чи йдеш ти взагалі, чи обираєш просто стояти і чекати, поки автор тебе кудись поведе, а він зараза все руки не подає. В книзі Еклезіаста є такий вираз: «Хто додає знання, додає страждання». Якщо взяти його за основу перефразу в межах того, про що ми говоримо, то можна сказати так: чим більше ти бачиш життя, чим більше ти розумієш той світ, в якому ти живеш, чим більше ти розумієш людей, які тебе оточують, чим більше ти пізнаєш самого себе, тим далі ти будеш заходити в цьому літературному лабіринті. В таких творах, вустами самого ж Підмогильного, в цьому він логічно завершує сказане Ніцше, кожен рядок пишеться власною кров'ю, а це єдина фарба, що ніколи не втрачає блиску.